Вітаю вас, вітаю, шановні глядачі, рада бути присутня на вашому каналі. З вами завжди цікаво, і ми так довго не бачилися, знаєте, якась така зустріч давніх друзів, з якими завжди тепло. Ви навіть бачите, як дрижить голос, тому що, ну, дуже приємно вас бачити, справді.
Навзаєм, Людмила Степанівна. Я хочу з вами поговорити на тему регресології. Ви багато років працюєте регресологом і навіть навчаєте людей регресології. Давайте ми поговоримо з вами про цей метод. Регресологія. Звідки виникло це поняття і е, як з ним працювати?
Ну, регресологія – це метод, метод свідомості людини, повернення в попередні якісь події. Якщо ми беремо на психологічному рівні, то це саме ми можемо вийти в період раннього дитинства, перинатального рівня. І з цим дуже гарно працюють психологи, але є ще езотерична частина, коли ми можемо ходити завдяки цьому методу навіть минулі життя і щось там змінювати, з цим всім працювати. Доволі цікава сама по собі робота. І перший, хто описав цей метод, це в нас Фрейд. Він описав саме цю психоаналітичну регресію, коли ходили в повернення, да, якесь несвідоме повернення в період особистих переживань. Далі у нас стоїть на цьому штабелі Юнг. Він взагалі дуже багато працював з підсвідомістю і через архетипи, і через трансгенераційні травми. Це була його тема. А далі у нас був такий Моріс Нетон, його мало знають. Це саме людина, яка практикувала саме регресологію як регресологію в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Про нього менше знають. Чому? Тому що в нас не переведені його книжки. І є такі два стовпи, на яких стоїть регресологія. Це, перш за все, Майкл Ньютон, який написав дуже багато книг по регресології, і він, до речі, був саме психолог за освітою, і під час досліджень, під час працювання з людьми він зовсім неочікувано для себе і для клієнта почав попадати в той простір, якого умовно очами психології не мало би бути. І він дуже довгі роки працював на цій тему, потім підхопила цю тему дуже гарно Делорес Кеннон, яка написала просто величезну кількість книг. Вона саме описувала, що робила, вона знаходила людей, які гарно ходили, і там є такі е, прекрасні книги, як про Ісуса Христа, про про саме про тих, хто прийшов до, до нас на землю і створив тут саме життя. Якщо хочете вірити, хочете ні, але це працює, цей метод працює, і я його вважаю науковим. Чому науковим? Тому що наука у нас говорить, що, що якщо ми можемо це повторити з іншими людьми, це говорить, це вже називається наука. <laughs> Але наша наука, як завжди, це від футболу. Хоча психологи з цим працюють, і навіть розмовляючи декілька днів з клінічним психологом назад, вона мені розказала таку тему, що зараз люди, які були в полоні, люди, які пережили дуже велику травму, вони дуже гарно беруть саме регресію і працюють для того, щоб зцілити в тому просторі зараз навіть наших воїнів. Так що це доволі така техніка, яка йде далі, вона розвивається в кожному своєму напрямку, і психологи його використовують, езотерики його використовують, то чим нам не научне?
Угу. Людмила Степанівна, давайте розберемо людину е, на її компоненти. От де в нас захований той жорсткий диск, в якому зберігається наша пам'ять минулого життя? І як так, е, як так стається, що в нас воно є? І чи відображається це на нашій фізиці? Можливо, в минулому житті ми були от такими, і в цьому житті ми навіть зовні трошки схожі. Може бути таке?
То якщо йти саме за дослідженнями регресології, то там є таке поняття, як стара душа, я не буду це повторювати, я думаю, воно проговорене дуже багато разів, але ми бачимо діток, які народжуються і вони вже відрізняються від своїх саме дітей, які поруч, да, якісь більш посидючі, якісь більш веселі. І тут саме говорить про те, що вже закладені якісь певні, певні да, <clears throat> поведінкові патерни, закладене якесь таке розуміння, і навіть якщо ви зараз, вже я маю на увазі люди, які там сорок років, п'ятдесят, і ви зараз говорите з дітками, ви бачите, наскільки помінялися дітки. Тобто в нас такі приходять діти, які набагато <laughs> розумніші за батьків. Я можу зараз якось помилятися, але в будь-якому випадку ми це бачимо. І, а де є той жорсткий диск, я не думаю, що цей жорсткий диск є в тілі, це більше енергетична складова на рівні душі. І саме душа, яка заходить в тіло, вона і несе цю інформацію.
Угу. А скажіть, коли ви працюєте з душею, чи були у вас такі випадки, що душа дійсно з вами знайома з минулих життів? Чи правда, що ми в цьому житті зустрічаємо тих, з ким ми не могли зустрітися багато втілень, або з ким ми маємо пройти знову якийсь дуже важливий урок?
Чи є так, я буду зараз просто згадувати щось таке саме цікаве із тих величезної кількості регресій. Ну, наприклад, коли працювала саме з жінкою, і вона розказала, кричала, що це оце моя внучка, я її бачила, да, коли я говорила, а на кого, кого нагадує вам ця людина, можливо, з вашого теперішнього життя. Там ми закінчуємо регресію, говоримо подібні фрази. І вона казала, це моя внучка, оце вона, а в тому житті це була дружина, вона тоді була чоловіком, і там було дуже-дуже таке ніжне кохання між цими двома людьми, і вона говорить, що в мене дуже багато онуків, але от такого тепла, як до цієї дівчинки, я не почуваю ні до кого. І оце така була. Я ще питала потім, а чи були у вас втілення до цього, де ви зустрічалися, там чітка була інформація «ні». Але є такі втілення, коли душі йдуть одна за одною, і вони йдуть дуже багато життів. Це поняття має назву духовна сім'я. Це коли душі виходять з однієї монади, і ці душі проходять однаковий життєвий досвід. Звісно, що розвиток душі йде по-різному, хтось пішов в розвиток, хтось не пішов, хтось травмований, і він знаходиться дуже багато років між втіленнями, тому що душу треба саме зцілити. Але є ті, хто якось ідуть рівно, да? Якось вони однакові, у них завдання, однакове бачення. І насправді це такі мама на рівні батьки-діти, на рівні чоловік-дружина, іноді це друзі, але це люди, які з нами. І є таке, це досліджувала, до речі, Делорес Кенос, яка говорила, що в твій самий важкий період прийде хтось із твоєї духовної сім'ї, хоча ми можемо не бачитись багато років і умовно допоможе тобі пережити цей період. Зараз, звісно, ми це можемо називати, знаєш, як майстри, може, психотерапевти, люди, які цікаві, тому що ми ж змінюємось не тільки через роботу в прямому ефірі, ми змінюємось, коли ми читаємо книжки, наприклад, дивимось фільм. І чим більш розвинута душа, тим вона більше йде за своїм призначенням, займається тим, що подобається. <laughs> Вона мало зрозуміла іншим людям, але вона точно знає, що вона робить. Так що ми один одного змінюємо.
Пані Людмила, скажіть, дитячі травми, дитячі проблеми. Стільки багато говорять про пропрацьовку дитячих травм, що вже важко. Важко вже те слухати. Але які страхи ховаються в дитинстві, і які страхи, і які проблеми треба пропрацьовувати от в цей перинатальний період? Як мамина вагітність і пологи впливають на нас, на наше майбутнє, на наше щастя?
Дуже такий свіженький дам приклад. Теж це я вже більше працювала в психотерапії, і дівчинка народилася недоношеною, вона було сім місяців, і ми робили практику перенародження через регресію. І вона весь час все життя спішила, тому що вона спішила <laughs> народитися. І зараз дуже цікаво за нею спостерігати, коли вона говорить: я така спокійна, в мене все змінилось, я нікуди не спішу. Ви розумієте, я нікуди не спішу. І в цьому є, знаєте, саме робота у цій регресії. За одну регресію можна змінити емоційний стан людини, пережити травму, перепрожити якийсь дуже важкий досвід, десь дати якусь відповідь, що мозок невпинно, невпинно шукає. І в цьому такі якби сила регресії. А якщо взяти саме перинатальний період, то теж є дуже багато, що коли ми досліджуємо, як там дитинка в животіку мами, і, е, і там тато, наприклад, на третьому місяці сказав, а може ти зробиш аборт. Ну, ми всі дорослі люди, давайте будемо називати речі своїми іменами, життя є життя. І як та е, дитинка завмерла і боїться, наприклад, чоловіків і не виходить заміж, тому що вони умовно її можуть бити. І коли перепроживаєш подібне, е, і теж змінюється кардинально життя. Так що саме оці досвіди, да, які говорять за травми, я тут з вами розділяю, що перинатально це, знаєте, досвід, коли він не інтегрований, там немає ні мови, там немає нерозуміння, і коли ти туди людину загружаєш, вони не можуть описати, що з ними відбувається. І тому тут є така гарна робота тілесних практик, коли через тіло, а що в тілі, так, тебе немає слів, ти не можеш це описати, опиши, що відбувається з тілом. І включається тут така мова тіла дуже гарна, коли без слів ти розумієш, що там відбувається.
І тут теж оці дуже багато, коли людина заборонила собі якісь відчуття, повернення в своє тіло, і потім такі бачиш ти інших людей, які відчувають і тіло, і відносини з іншими людьми, і, і себе. Прекрасна практика, якщо не були, <laughs> прийдіть, будь ласка, в нас є дуже багато регресологів. Попробувати зайти туди, це завжди цікаво.
Я працювала з регресом, скажу вам чесно, в мене були питання, які я не могла вирішити в цьому житті. Ми з регресологом продивилися, чи є проблема в мене в цьому житті. Ми сходили до е, минулого життя, і потім він завів мене до моєї божественної монади. І це було, е, це була дивовижна подорож, яка дійсно мені допомогла, надала мені підтримки. Тому я вас і розпитую, бо я знаю багато людей, вони не зовсім до кінця розуміють, в чому важливість регресу. Ну, ти подорожуєш в минуле. От всі хочуть побачити, ким вони були в минулому житті, і більше романтизують цей досвід, чим... І навіть в цій романтиці трохи знецінюють його, чим є насправді, адже це дуже велика робота. І вона має дуже класний результат, вона ефективна. Саме тому записую з вами ефір для того, щоб дослухатися, достукатися до глядачів. Скажіть, чи правда, що є проблеми, які ми можемо вирішити в цьому житті, не подорожуючи в минулі?
Так, ми можемо вирішити саме цей регрес дитинства перинатальний, да, на рівні того, але, але ти ніколи не знаєш, куди цей регрес заведе. І може бути так, як Майкла Ньютона, що ти залітаєш, взагалі це не про тебе, не про тебе особисто, і ти розумієш, що це не про тебе, але це про тебе. І ти туди попадаєш і саме описує, розказуєш те, що відбувається. Дуже цікаві, знаєте, такі є приклади, коли звертається людина, говорячи про те, що, наприклад, я дуже боюся води. Це зараз таке згадую все максимально свіже з попередньої регресії, з курсу регресології. І потім, як і ми дивимося, а чому ж вона так боїться води? А її скинули, втопили в попередньому житті. Я з цією людиною їхала, і навіть зараз вона вже спокійно їздить через мости, але вона говорить, все рівно у мене щось таке відбувається з тілом.
Якось, якось на рівні такого е, легкого страшку, який не дає рухатись. Е, так що це такі доволі серйозні впливи.
А я хотіла, до речі, про це спитати. В мене теж був регрес з майстриною одною, і е, я відчула е, в момент страху, в мене зжалися м'язи. Е, от коли мене хотіли, е, ну, коли мене залякували, коли на мене напали, мене тримали за шию, і я в той момент відчула от той біль, напруження м'язів, і от той страх, коли мене намагаються нагнути, я не знаю, що робити. І далі, коли ми переживали е, певні е, моменти того життя, мені було настільки фізично боляче, що я це прожила і відчула, і це не збрехати, бо в тебе працю-, починають працювати м'язи. Мені було настільки страшно, що я вийшла з регресу, кажу, давай ми вийдемо, мені дуже сильно боляче, я прямо не можу вже витерпіти того. І е, коли е, я вийшла з регресу, в мене ще декілька днів дуже сильно боліла шия, дуже сильно боліло тіло, і спогади про те втілення, вони приходили спонтанно і неконтрольовано. Тобто я їду в тролейбусі, а мене накриває хвиля спогадів, я нічого не можу зробити, бо я їду і я не контролюю це. Це просто така фух, згадка, я щух згадала, потім я звідти вийшла. І воно ніби коротенькими такими е, спалахами, але воно мене дуже дезорієнтувало. І е, як бути в таких випадках і чому ми таке відчуваємо?
Ну, це називається розпаковка минулих життів, і як тільки ми це зробили, всі регресологи говорять, що спостерігайте, в когось це буде три дні, в когось тиждень, коли ще буде доходити інформація. Саме так. А те, що ви описуєте, мені взагалі здається, що це трошечки про інше. Це саме коли ти проходиш якусь кількість практик, чи проходиш регресію, там кожен йде своїм шляхом, як ви розумієте. І я згадую, як в мене було, коли я перестала ходити в регресії, тому що в мене почалася оця розпаковка. Вона відбувалася в будь-якому місці, тобто на рівні я могла мити посуд, е, як ви говорите, прийшла картинка, я в цьому знаходжусь, я добре розумію, що це точно я, хоча там, як ви розумієте, не я. Е, і потім якось воно так все структуризувалося, знаєте, воно як лего, воно все склалося, і тобі якось зрозуміло. Десь на такому людському рівні нам здається, що нам ця тема більше не цікава, бо ми його подосліджували, багато що знаємо. Чомусь мені здається, що це у вас саме другий варіант, тому що це саме пам'ять, яку перестали від нас закривати. Людина готова до тієї такої глибинної пам'яті, вона готова її переробити і прийняти.
А ми, до речі, з мамою е, говорили от тиждень назад.
Е, я її запитала: мама, а чому, як ти думаєш, зараз дуже багато людей почали, по-перше, цікавитися минулими життями, по-друге, вони почали згадувати, згадувати місця у снах, повертатися до тих місць, де вони колись проживали щось важливе, якісь такі емоційні моменти. Чому ми почали згадувати своїх рідних, близьких, з якими ми були колись? Від чого це залежить? Чому так?
Ну, я можу тільки, опираючись знову ж на інформацію, то, що це ера водолія, коли інформація вже перестає бути прихованою, вона стає інструментом, стає тим, хто дає нам рухатись далі. І оця історія, що ви зараз говорите, що люди знаходять місця, і теж я згадую свою клієнтку, яка зараз живе в Іспанії, і вона говорила, що як вона їздила в один із монастирів і була в якомусь шоці, що е, я тут все знаю. І вона навіть іде з чоловіком, і вона говорить, ось зараз отам буде за рогом такий камінчик, який вибитий. І вона каже, і там є цей камінчик. І я, і я от це все знаю. Так що це саме нам відкривають те, що в якийсь момент закрили, і зараз воно стає якби доступним. Я думаю, що людство саме дожило до того моменту, коли зможе цим це прийняти, перестати боятись, перестати спалювати відьм і взагалі не вірити в себе.
Людмила Степанівна, а скільки ви років вже працюєте з регресологією?
Ой, я вже навіть не пам'ятаю. Це я перше, що я вивчила, це була регресологія. Мені було сорок три роки, зараз мені вже буде п'ятдесят шість, це тринадцять років.
Ого. Да, багато. А чому ви взагалі почали вивчати регресологію?
Ну, в мене все, що зі мною відбулося, що повернуло моє життя на сто вісімдесят градусів, це моя хвороба, онкологія. Коли я зрозуміла, що в один прекрасний день я можу вмерти, і це дитя, це життя закінчиться, і взагалі навіщо це? І я тоді пішла в таро, в регресологію, в гіпноз, в езотерику, зараз психологію, і ще ця дорога не закінчується.
Що саме вам дав регрес, от, е, як інструмент?
Ну, перш за все, це спокій, да? Тому що я е, саме шукала, як завжди люди шукають в такому місці, а за що мені це все, і чому це все зі мною сталося.
І коли я пішла і в одному із життів мені показали таке, там навіть не одне, а декілька таких суперцікавих втілень, я зрозуміла, що я просто звернула своєї дороги. Я маю працювати з людьми. Не, життя – це не просто така прогулянка. Декого вона дійсно прогулянка, але це було не в моєму випадку. І я прийшла саме для того, щоб зрозуміти себе і допомагати розуміти, розуміти іншим, виводити з таких екзистенційних криз.
Як під час війни можна допомагати людям, які постраждали, які з П Т С Ром, за допомогою регресу?
Ну, я вам вже розказувала, да, техніку, яку саме військові психологи зараз приміняють. Ну, перш за все, це, знаєте, всі практики прощання, коли ти не вспів попрощатися з близькими, твого близького вбили, щось там сталося, ти втратив. І це одна із технік, яка допомагає легше пережити горювання. Слідуча, слідуче це коли твій мозок шукає відповіді, і ти ж ніколи не знаєш, куди саме цього клієнта заведуть в регресію. І я кажу, що у вас є запит, але ми працюємо на рівні підсвідомості. Наша підсвідомість – це як величезна брила льоду, яку називаємо айсбергом, і тільки оцей вершочок – це свідомість, а ота величезні тонни льоду, вони знаходяться під водою, і те, що потрібно саме твоїй душі, тобі перше і покажуть. Незалежно, що я буду просити сто разів, що заведіть в те життя, яке дасть відповіді. І там мозок знаходить саме відповіді на те, що людину хвилює, які, і я як людина, яка зробила собі конкретно дуже багато регресій, я навчалась, деякі регресії розпаку-, розпакувалися у мене через десять років, я його і зрозуміла до кінця, що там мені таке показували. Це таке, все-таки момент дослідження нашої підсвідомості, дослідження своїх попередніх життів. Це про те, що ти розумієш насправді, що ти можеш, що ти не можеш. Ти розумієш, які сили є в людини і як вона може це все використовувати.
Ну, це просто неоціненний досвід. А якщо ми беремо саме до нашого про П Т С Р, ем, це все-таки дати психіці пережити той досвід, тому що чому П Т С Р? Психіка мов би, е, зупинилася в якомусь травмуючій події і не може звідти вийти. Щоб звідти вийти, це треба переживати знов, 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 поки це не інтегрується.